Хотілося б розказати про те, що робили ми з командою за останні півтора роки на позиції заступника міністра інформаційної політики. Якщо можливо, наступний слайд. Один із напрямків, яким я займалася, це була, був захист журналістів і підтримка журналістів в зоні АТО. Перше, що ми почали робити у лютому, коли... Наступний слайд, будь ласка. У лютому, коли мене тільки призначили, ми робили, збирали мобілізованих журналістів, які були мобілізовані до лав Зе Се У, переводили їх в пресофіцери і робили їм тижневий тренінг для того, щоб вони могли працювати з міжнародними журналістами на передовій в майбутній нашій програмі Embedded Journalism, яку ми запустили у травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Не можу не відмітити роботу таких журналістів, як Візгін, Коваленко та Білян, які нам просто допомогли витягнути цей момент, коли всі західні ЗМІ почали, почали казати про мінське перемир'я, мінські, мінські домовленості, а насправді в зоні АТО була велика кількість обстрілів. І коли ми запустили цей проєкт, вони чудово відпрацювали з багатьма міжнародними журналістами. Також були додаткові майже що, щомісячні поїздки то з військовими аташе, то просто для перевірки, як працює наші проекти по відновленню мовлення на передову, з постійним спілкуванням з журналістами. З Комітетом по свободі слова, наступний слайд, якщо можливо, ми домовилися зі страховими компаніями для того, щоб вони ввели страхування для журналістів, що перебувають на передовій під постійними обстрілами. І це дозволило нам, в принципі, запустити по міжнародним стандартам проєкт Embedment. Ще одним напрямком було робота з прес-центром АТО. Ми допомогли їм знайти приміщення в центрі міста і перевезли туди прес-центр АТО, щоб це було більш зручно для журналістів, ніж їздити на аеродром, на якому до того, до того знаходився прес-центр АТО, і там же видавали прес-карти, розповсюджували наші газети та інше. Ну і у травні ми запустили проєкт Embedment, через який пройшло більше ніж... Наступний слайд, якщо можливо, будь ласка. Через який пройшло більше ніж сто журналістів на сьогоднішній вже момент. Якщо можна, наступний слайд. Як я вже сказала, це дозволило повернути Україну на, пере, на пере, перші шпальти міжнародних ЗМІ. Тут був і сі ен ен, і Newsweek, і Evening Standard, New York Times та інші. Наступний слайд. Також я приймала участь в рестворенні групи, робочої групи ПР А П по захисту прав журналістів, що відбулося у третьому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року. Наступний слайд, будь ласка.
І е, де можна було обговорити питання, особливо спірні питання журналістів, що, або напади на журналістів. Також ми створювали робочі групи з Міністерством оборони і Генштабом, де також вирішували проблеми, які виникають журналістів в зоні АТО. Наступний слайд, будь ласка. І у четвертому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року ми створили посібник по роботі з журналістами для військових, провели разом з О Б С Є, Міністерством оборони, Генштабом та міжнародними журналістами тренінги в п'яти містах для комбатів і розповсюдили там тридцять тисяч примірників цього посібника. Також ми майже цілий рік працювали над змінами до законодавства по перебуванню міжнародних журналістів в Україні, по спрощенню їх перебування. І на початку дві тисячі шістнадцятого року ця постанова, яку ми прийняли ще у середині дві тисячі п'ятнадцятого року, вона а почали розробляти ще у березні дві тисячі п'ятнадцятого року, вона у січні шістнадцятого стала вже законом. Ну і ми продовжуємо працювати з військовими аташе, надаючи їм матеріали, запрошуючи їх журналістів в проєкт Embedment. Крім того, моїм напрямком було ще спочатку, коли я починала роботу радником міністра оборони, робота по соціальним кампаніям. Ми робили знов-таки ці всі кампанії не за держбюджет, а залучали донорів. І перша кампанія, яку, можливо, ви пам'ятаєте, це була кампанія «Кіборги». Наступний слайд, будь ласка. Да. «Кіборги», яка досить показова, ну і досить відома, мені здається, на той час пролунала і збільшила кількість добровольців, які прийшли до лав Збройних сил України. Наступною кампанією у другому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року була кампанія «Комбати герої». Коли вони всі ще були полковники, до речі, зараз майже всі, хто приймав участь в цій кампанії, стали нашими молодими бойовими генералами. Наступна кампанія в третьому кварталі була «Захисти майбутнє». І також ми допомагали С Б У в кампанії по антисепаратизму. Наступний слайд, будь ласка. Перша кампанія в третьому кварталі, кампанія четвертого кварталу і кампанія... Також в четвертому кварталі ми робили для жіночого фонду календарі і проєкт «Невідомий батальйон», що, до речі, в кінці кінців змусило прийняти зміни до актів і дозволити жінкам, якщо вони приходили снайперами працювати, бути оформленими снайперами. І, до речі, істотно збільшилась після цього кількість жінок, які підписали контракт. І остання соціальна кампанія для С Б У «Антисепаратизм», другий квартал дві тисячі шістнадцятого року. І кампанія для З С У Мобілізація, контрактна армія. Третім напрямком моєї діяльності було відновлення мовлення. Ми почали працювати з десятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. На сьогоднішній день, мені здається, ми провели вже майже сімдесят засідань нашої комісії, куди входять Ес Бе У, Міноборони, Ер Ер Те, У Де Це Ер та Нацрада. І це дозволило дуже швидко, збільш-, істотно збільшити кількість передавачів, які зараз встановлені в зоні АТО. Починаючи з першого кварталу, ми почали над цим працювати, як я вже сказала, працювати одночасно із міжнародними партнерами. Першими були, наступний слайд, наші лито-, польські колеги, які надали дев'ять передавачів. Другими були наші литовські колеги, які надали п'ятнадцять передавачів. Наступний слайд, якщо можливо. І е, пізніше до них долучилися латвійські колеги. Е, і поквартальна кількість передавачів почала збільшуватися. На третій квартал дві тисячі п'ятнадцятого року це було вже сорок встановлених передавачів. На кінець четвертого кварталу, якщо можна, наступний слайд, це все там далі. На кінець четвертого кварталу було встановлено п'ятдесят передавачів і було отримано ще додатково три передавачі від Латвії і три передавачі від уряду С Ш А. Ми проводили виїзні засідання комісії в зоні АТО також, також залучали до цих комісій, чи саме приймали участь в виїзних засіданнях Комітету по свободі слова у другому кварталі дві тисячі шістнадцятого року. І на третій квартал дві тисячі шістнадцятого року, на серпень місяць, у нас зараз шістдесят два встановлених передавачі. І, ну, якщо можна, наступний слайд, там є повний перелік цих передавачів з телевежею. Да? шістдесят два передавачі, тут вказано, для яких каналів точно встановлені, яка кількість передавачів, і вежа на Карачуні зараз сягнула вже, при будівництві сягнула п'ятдесят метрів, вона має бути сто вісімдесят, тобто є ще що будувати, але в принципі вони йдуть за графіком побудови. Ну і останнє в цьому напрямку по відновленню мовлення це була створена а, у другому кварталі а, група, яка розробила стратегію інформаційної реінтеграції Донбасу. Ми зараз передали її міністру і деяким членам експертної ради. Я думаю, що презентація буде вже у вересні, де ми на три роки прописали всі кроки по інформаційній реінтеграції цієї території. Ну і міжнародна співпраця, якщо можливо, наступні слайди. Ми разом з Міністерством оборони приймали участь у зустрічі чотирьох країн і міністрів оборони в Литві та Латвії. Участь і презентація проєкту Embedment О Б С Є У Відні. Наступний слайд. Да, ми, ми показали, тому що цей проєкт був перший на території Східної Європи по перебуванню журналістів на передовій, проживанню їх разом з військовими. Ми працювали досить плідно з китайськими делегаціями, відвідували і давали презентації, пояснюючи ситуацію на окупованих територіях Єврокомісії, Європарламенті. Наступний слайд. Також робили доклади на конференціях НАТО, на конференціях О Б С Є і на, в Раді Європи в Страсбурзі, в Ризі, в Раді Європи і в Естонії. Наступний слайд. Також ще одним проєктом, яким я займаюся, це друковані ЗМІ для зони АТО. Перша була газета «Спецвипуск для жителів Донбаса», яка випускалася разом з Міністерством оборони з грудня дві тисячі чотирнадцятого року по вересень дві тисячі п'ятнадцятого року. Після того ми е, змінили назву цієї газети, залучили більше е, донецьких журналістів до створення контенту, донецьких і луганських журналістів. І вона називається тепер «Донецька правда», тридцять тисяч примірників, п'ятдесят відсотків розповсюджується на ка пе ве ве разом з прикордонниками, п'ятдесят відсотків на прифронтовій лінії, там, де в нас за відсутності високих точок для підвісу антен немає мовлення наших каналів. І аналогічний проєкт в нас є по Криму, називається «Кримське слово». Ми його запустили у квітні квітні, да, дві тисячі шістнадцятого року, двадцять тисяч примірників, так само десять тисяч розповсюджується на ка пе ве ве і десять тисяч на при-, прикордонній з Кримом території, тому що там також є телевежа з Красноперекопська, яка мовить чотири російські канали. Ну і окремі проекти, якими я займалася, це проєкт ми створили словник термінів стратегічної комунікації. Разом з доктором Ліпканом презентували його в трьох містах, якщо можливо, три слайди зараз перелистайте. Ще один проєкт – це співпраця з Міністерством освіти та науки для дітей з окупованих територій Криму і Донбасу. Зробили невеличку рекламну кампанію і допомогли, в принципі, їм змінити і спростити для цих дітей можливість вступу. Ще один проєкт, який в нас був, це, ну, Cultural Diplomacy, я б його назвала, це спільний проєкт з посольством Бельгії по презентації фільму бельгійського режисеру по Сходу та Півдню, який розказує про окупацію України більшовиками в сімнадцятому, ну, під час сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого рік. І окремий проєкт, який ми ведемо з моїми старими колегами, це бібліотека АТО. Ми збираємо книги від авторів, яких ми просимо підписати з побажаннями для військових, і передаємо ці книги або в зону АТО, або на великі полігони, де тренуються наші військові. Ну і багато інших проєктів, якщо можливо, давайте я почну, можу відповідати на питання, а поки ви пролістаєте просто інші проєкти, якими я займалася.
Так, давайте. Шановні колеги. Та, прошу, задавайте запитання. Прошу, представляйтеся. Мабуть, підходьте до мікрофону, щоб було чути.
Українські національні новини. Світлана, хотіла уточнити, нещодавно ви давали схожу прес-конференцію, де ви звітували, чим викликаний сьогоднішній брифінг. Це в рамках чи...
Справа в тому, що я робила прес-конференцію по відновленню мовлення, а це прес-конференція взагалі по всіх проєктах, яких, які я вела. Вона викликана тим, що я хочу перед звільненням, яке, я сподіваюся, відбудеться швидко, і Кабмін проголосує за моє звільнення, хочу просто прозвітувати про всі проєкти, які я вела за ці півтора роки.
А з чим звільнення пов'язане ваше?
Ну, я зробила відносно цього вже стейтмент третього серпня. Можу повторити, що воно пов'язане з тим, що так як, як одним з напрямків моєї роботи було допомога журналістам і захист свободи слова, я не бачу зараз, як, залишаючись в уряді, я можу допомогти журналістам це робити, враховуючи те, що відбувається в цьому напрямку.
Дякуємо. Далі прошу. Укрінформ, прошу, підходьте до мікрофону, тому що не чути пряма трансляція.
Не могли б ви більш детально сказати про ось цю стратегію інформаційної реінтеграції окупованих територій? Ви сказали, що у вересні вона буде презентована, а щось більш можете розкрити, якісь деталі?
В принципі, це продовження нашої роботи по відновленню мовлення, просто там розписані не тільки ТБ, ТБ та радіо, також розписана робота в інтернеті, скоординован план координації роботи інформаційної взагалі по цьому регіону. Стратегія займає приблизно п'ятдесят сторінок. Я боюся, що я в двох словах не зможу вам пересказати. Але знов-таки вона ще не затверджена, тому, можливо, ну, навіть зараз там, голова нашої експертної ради, який її на моє прохання почав читати, він зараз там вносить свої зміни до цієї стратегії, ну, свої рекомендації дає по змінам до цієї стратегії, тому я не можу ще поки сказати, що це кінцевий документ.
Вона стосується Луганської, Донецької областей, чи також і Криму, чи Криму окремо?
Луганської, Донецької, ні-ні-ні, Кримом займається Еміне Джапар, наш перший заступник.
Дякуємо. Прошу ще.
Запитань немає. Пані Тетяно, може, ви хочете щось додати?
Та, я хотіла б додати там в презентації, в принципі, це було в кінці, що ми з початку роботи домовилися з міністром, що свою зарплату ми перераховуємо, ну, направляємо на потреби АТО. І, в принципі, цю зарплату, яку я отримала, крім, можливо, останні три місяці, я хотіла акумулювати якусь суму, там, щоб зробити військовим якийсь цікавий проєкт. Ми передавали по домовленості з Тетяною Ричковою на потреби бригад, якими вона опікувалась.
А про яку суму йдеться? Скільки?
Ну, зарплата десь п'ять сімсот в мене була, тобто от за ці півтора роки майже всі ці гроші я перерахувала на оці, на потреби. Ну, це були проекти там. В одному випадку ми для вісімдесят першої бригади робили тактичні вишиванки, привозили на передову. А в дру-, в другому проєкті ми друкували якісь примірники, якщо можна, на кінець презентації. Ми друкували на прохання Тетяни примірники для роботи з особовим складом, вона попросила. Ну, такі, вони не дуже кольорові, але вони були необхідні для їх роботи з особовим складом.
Все, дякуємо. Дякуємо, пані Тетяні.
Да, ви зможете взяти зразки, да, проєкт Embedment, якщо цікаво, це посібник по роботі з журналістами для військових і газети.
Так.
Кому цікаво.
Спасибі. Захід завершено. Додаткові запитання по завершенню.
Дякую. Так, будь ласка.
Всім, кому цікаво більш деталі, лишіть електронну адресу, я розішлю.
Я тобі сказала, да, що не знайшла?